Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ранок. От маки вже майже відквітають, але ще квіти є. У нас сьогодні досить похмуро. По всій Полтавській області передають штормове попередження. Ну, подивимося. Отак от квіточки мої тут після дощу гарно почали рости. Канна он. Півень розспівався, мабуть, на дощ. Отак от. Ну, вже відквітають, вже от скільки насінневих коробочок вони навикидали. Потрібно буде трішки зібрати цього насіннячка. Так от у нас тихо, зранку спокійно. Качки вже там кричать. Ну, зараз годую і все вам показую. Ось так от, друзі, ночують півні з качками. Все ж таки все нормально. Я думав, що півням буде тіснувато, але от нормально вони себе почувають. Я першу ніч поставив їм корита з їжею, але вони, бачу, не й поїли, позакисало, тому на ніч я більше їжу їм не ставлю. Виходьте. Виходьте. Отакі вже підросли качки мої. І от, здається, все ж таки одна качечка, крякаюча, ота здорова, такого красивого окрасу. Оця от. Але дуже галаслива. Так, блакитний загубився. Виходь, бандюган, виходь. Іди. Отак. Біжи. Ось вони, балакучі, балакучі такі. Зараз я у півнів поміняю водичку. І отак от я на день тепер відкриваю цю перегородку, і вони тут гуляють. Так, зараз поміняю водичку і йдемо далі. Так, ніхто нікуди не виходить. Зробив от таку мішанку і вирішив сьогодні дати їм її абсолютно усім, в тому числі й кролям. Спробувати. Я знаю, що кролі їдять варену картоплю. Значить, тут у мене варена картопля, дерть кукурудзяна, висівки пшеничні, кормова сірка, кормова крейда і от листя шпінату і салату. Кормова сірка, до речі, дуже корисна для хутрових звірів і Кормова крейда також. Щодня, звичайно, я не буду їх годувати, і дорослому кролю і кролиці я цього давати не буду. Ну, як кажуть, це жирнувато для них. А молодняку, качкам, півням, курям. Зараз у нас надзвичайно спекотно, всі дуже погано їдять, ну качки ще більш-менш, а кури старі, таке відчуття, що взагалі нічого не їдять. І тому сьогодні вирішив я їм також дати таку смачненьку мішанку. Ну, щось їдять, щось вибирають, скоріш за все, картоплю. Петько не втовпився, йди їж. Ну, якось так, ось подивіться. Все на землі, і дерть, і зерно. Можливо, спека, можливо, не знаю чому. Ну, несуться, виглядають добре, тому не їдять хай як хочуть. Півні вже молоді он розспівалися. Ось так. Бачите, щось спочатку хватало, а тепер не зрозуміло, що вони там довбуться, та он траву. Ну, пішли далі. Далі ця банда. Даю, даю. Я вже їм он більше коричатко у півнів забрав. Ану, ідіть. Добрий ранок. Ну, качки молодці. Качки їдять гарно. Ось так. Люблю, коли у птиці, у тварин гарний апетит. Признак того, що вони здорові, що вони гарно будуть рости. Отак. Так, даю і вам. Також спочатку вибирають картоплю, потім вже зелень, а потім дерть. Отакі. Так, даю півням. Півні також їдять, за ніч зголодніли. От я поставив отаке їм корито у мене. Було ще таке величеньке, отак от. Воно відкривається, тому що для качок воно ще глибоке було. Отак. Ті також вибирають. Зелень розуміють уже. Ану, ти зелень вибираєш? Зараз виходить, що півням даю один раз на добу. Я якось так багатенько давав раніше, і от до вечора ледь-ледь доїдали, тому що неймовірна спека. От. Сьогодні вирішив дати менше, краще потім я добавлю. Все рівно сюди приходжу часто, отак от вони.
Так, і зараз саме цікаве, буду пригощати цією ж мішанкою кроликів. Ось так. Ану, вуха, будете таке їсти? Ану. Це смачненьке і корисне. Так, спочатку дивлюся, зелень вибирають. А ні, ось це їсть. Вони картоплю і зелень. Ну, спочатку вони, звичайно, їдять те, що вони знають. Отак, їжте, це смачне. Ну, я потім покажу вам в обід чи ввечері, поїли чи ні. Тому що бачу, спочатку от вони вибирають зелень. Ну, оцей от наче пробує картоплю. Так, зараз дівчатам дам. От дівчатам також насипав. Тут трішки незручно буде показувати, тому що годівниця прив'язана до дверей, але ми отак прихилимо. Ану, дівчата. Дівчата молодці, до речі. Ну, чую, також хрумтять спочатку зеленню. Ану, рябуха. О. Ну, я не дав щось таке їм дуже дивне. Я знаю, що кролів люди годують вареною картоплею. Це буде, друзі, не на постоянній основі, звичайно. Але отак от, можливо, інколи даватиму. Отак. Їжте, дівчата. Так, ще потрібно вам не забути всім трави роздати. Ось ця от сіренька розкуштувала, бачу, прямо так. Жадно їсть картоплю. Хто листя, хто картоплю. Отак. Їжте. І ще роздам от птиці молочай. Нате. Качки дуже люблять. Ось такі молодці. І муларди, і крякаючи щипають, тому все добре. Отак. Зараз дам і півням. Вони також уже розуміють, що це. Да? Півні? Ну, ніхто не виходить. Нате вам. Отак, нате сюди. Не бійтеся, нате. Прям таке страшне ніколи не бачили, нате.
Ану. Отак. Отак, зрозуміли зелень також, молодці. Цього добра валом, тому їжте. Ух, який. Це такий червоніший, а це такий, як глинястий, світліший. Ну, он вони дзьобають, дзьобають уже. Знають, що таке травичка. Ось такий красень. Ну і, звичайно, муха. Княгиня моя. Якраз сьогодні у неї половина сроку сукрольності, якщо все добре. Тому чекаю. Отак вона їсть зерничко. Характер у неї став ще гірший. Ну нічого, да, муха? Ух ти ж така бандитка. Іди. Я от їй нарвав травички. Дивись, яка кульбабка. Диви, яка кульбабка шикарна. Така лише тобі перепада. Ось так. Отак. Сердиться. Ну, муха як муха. Зараз ще їй водички налью. Муха, вухо впало, не видно очей твоїх красивих. Червоних. На. Сподіваюся, що будуть кроленята. Подивимося, що цього разу буде, скільки, хто. Головне, щоб були. Але, якщо чесно, десятка мені не потрібна. Я б такий би, щоб вона небагато привела. Ну, а там уже скільки буде, скільки й буде. І весь цей час, поки я вправлявся, Ляля гуляла, займалася своїми справами, вона поснідала. Да, Лялю? Пішли на місце. Пішли? Пішли на місце. Пішли. Пішли. Хороша дівчинка. Пішли на місце, пішли. Пішли. О, така ти молодець в мене. Пішли. Іди, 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 іди. На місце бігом. Отак. Прийшов от в обід, випустив свою качину банду. Так дощу у нас і немає. Дуже парить, спекотно. О, погнали, погнали. Так дивлюся, все ж таки, мабуть, качечка всього одна. Крякаюча ота велика.
Там у мене сумніви є на рахунок чорненької, та що біля неї. Рябе незрозуміло, воно якось і росте трішки гірше. От. Чому звертаю увагу, якось подумовував, можливо, залишити на зиму сім'ю. Дві качечки і селезня крякаючих. Не знаю, навіщо вони мені потрібні, але загорода в мене додавалася, і я подумував, що, можливо, нехай будуть. Я колись залишав, нічого з цього не вийшло, але вони дуже гарно неслися. Краще, ніж кури, принаймні мої того року. Я залишав селезня і 4 качок, 3-4 яйця було щодня. Потім невеличкий перерив і знову вони. У нас на базарі приймали качині яйця, тому, ну не знаю, хотілося мені залишити на зиму ще когось. Ну от бачу, лише вона поки що звуки видає такі, як качка. Можливо, рябе, не знаю. Так, сховалися. Виходьте, покажу вас. Блакитний точно селезень, один із чорних точно. Ну, той, що он далі біля блакитного був під питанням, ну поки що мовчить. Оце вона одна. Крякає. Рябий такий ще маленький, але також не знаю, от по морді мені здається, що також селезень. Ну, подивимось. Нехай виростуть, тоді будемо вирішувати. Вона така красива, ця качка мені подобається, тому, можливо, якщо все вийде, я її залишу. Можливо, залишу всього лише пару, тому що таких дорослих на базарі у нас не купиш. Ну, не таких я маю на увазі, а вже дорослих. А десь шукати. Ну, подивимось, от чорні, не знаю, ну мовчать. Ось так. Нехай попасуться. Тут от у мене два помічники. Ось один, он інша. Дуже спекотно, парить. Їм жарко. Ну, пасу. Ось так. Такі гарненькі мулардики також гарно ростуть. Задоволений я в цьому році птицею. Як воно буде далі, не знаю, але поки що так. Ну от подивіться, друзі, яка вона красунька. І всю дорогу щось розповідає. До речі, на рахунок краси і качок, мої самі перші водоплавні були звичайні крякаючі качки. Ну, мені тоді сказали, що це башкірки. Коротше кажучи, суміш якась була, такі були й чорні, різні. Я залишив 4 качки і селезня. Дуже гарного такого вибрав їм селезня, дикого окрасу. Ну і качки неслися, все було добре, але я бачив, що селезень не працює. От, ну, ми вирішили його прибрати, і виявилося, що в нього недорозвинені сім'яники були.
От, здається, я тоді брав 10 каченят, було 4 качки і 6 селезнів. І ще в деяких таке було. От я не знаю, з чим це пов'язано. От, тому, звичайно, якщо планувати подальше розведення качок, чи неважливо кого, то потрібно перестраховуватися і залишати хоча б двох. Ну, качки в мене тоді залишилося, я дві прибрав, і ще дві в мене, мабуть, ще один рік прожили. Дуже добре неслися. Ну, але так вони і не сіли. Я думав, що вони сядуть. Я б їм, мабуть, докупив яєць. Ну, коротше кажучи, не знаю, чи ці качки сідатимуть, чи ні. Ну, от хочу перевірити. Тому, якщо все-таки вирішу залишати сім'ю на плем'я, то буду вибирати селезня не лише по красі, але і по тому, як він працює. Я триматиму все рівно довго, до осені це точно, і вони вже будуть починати паруватися, і буде видно, хто із селезнів так проявляє увагу до качечок. Ну, а так вони всі красиві. Тому якось так. Ну, це я забігаю дуже наперед. Ну, звичайно, мулардів нікого я залишати не буду, це зрозуміло. Можливо, хто не знає. Я знаю також, що в мене дивляться діти, муларди безплідні. Ні в якому варіанті, скажімо так, ні між собою, ні між іншими видами качками вони не розмножуються. Отак. Вон, щось знайшли там. Рябий, не знаю, чомусь маленький такий. Наче й жвавенький, але цікавий також у нього буде окрас. Ну, подивимося, я ж кажу, це я забігаю дуже далеко. Такі чудні, цікаві, подобається мені. І пасти їх, і спостерігати за ними. Тому й хочу залишити сім'ю. Так, а ну, в обід. Ага, не доїли. Ну, думаю, до вечора доїдять. Бандитки такі, і от я їм нарвав полину. Кажуть, що він гарний протигельмінтний засіб, цей полин. Я, якщо чесно, скептично відношусь до такого. Можливо, десь щось він і діє, але, ну, як лікувальний засіб я б його не використовував. Але вони його їдять. Я отак от потрошку інколи даю їм. Ось так.
Якщо він щось там допомагає, то причудово, якщо ні, то просто вони його їдять. Такі. Дав от і самцям полин, але дивлюся, вони мішанку поїли. Не потрібно їсти, телефон мій. Рябчик також їсть полин. Сіроман. Ну, бачите, самцям мішанка більше сподобалася. Ну, але найсмачніші мої руки. Так, і дивлюся я, півні мої гарно так повиїдали. Я небагато дав і трішки лише залишилася дерть. Ну так, в принципі, поїли, тому я зараз зроблю їм ще мішанки. Молодці. А ну от Мусі запропоную. Будеш, бандитка? О, трішки буде. Чому ти відвертаєшся, муха? Ух, така муха. Шерсть блискуча, красива. Ну, на. Так, ти до мене звикай. Бо я буду лізти руками до кроленят. Отака. Да, от їм ще мішанки, отакі молодці сьогодні півні. Їжте. Заодно й качкам трішки підкину вон. Їдять. Картоплю люблять всі. Картопля є, дерть є. Так, слухаєш. Нехай їдять, нехай ростуть. Так, а ну що сьогодні? Немає. Тут немає. Тут одне. Так, щось сьогодні зовсім мало. А тут три. І одна стара знеслася. Ну, 4 поганенько, ну нічого не зробиш. Вони ж не можуть нестися без перестанку. 4 то й 4. Пасу от ввечері курей. Ніякого у нас шторму не було, ніякого дощу навіть. От уже в нас рання капуста своя, і я кинув їм листя. Вони полюбляють таке, Петько он кличе, а вони щось його ігнорують. Капусту вони полюбляють. О, знайшла. Так, там дві он побігло. Так, дівчата, куди?
Он біжить, кличе вас, Петько. Біжи, капусту їжте. Ух, спека неймовірна, 35 градусів увечері. Тому, можливо, ще щось і напарить. Отак. Там он дві полізли туди в хміль. Ну, нехай трішки погуляють, походять. Нічого не зробиш. Я б з задоволенням би їх пустив, щоб вони бігали де хотіли години дві, але ну, лисиця точно та нікуди не поділася. Отак. Каже Петько, не хочете капусту, я сам поїм. Отак, гриби її. О, чорна, чорна, чорна. Така зробилася кругла, вихворілася. Ну, яєць не несуть. Зате красиві. О, зрозуміли. Такі. Трішки хвилин 15 попасемося. І досить. Жарко їм. Бачите, Петька щось незрозуміло з ним. От щоразу, коли він покриває курку, потім отак якось як падає. Не знаю, що це, і цей раз нормально наче вийшло, а дивлюся, що в основному якось він не справляється. Ну, подивимося, доживемо до осені, можливо, прийдеться і замінити півня, тому що раптом мені захочеться курчат, а Петько такий, не знаю, можливо, тому що він важкий занадто. Не знаю, подивимося. Доживемо, подивимося. Так. Ось таке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!